Я його підбив, для чого так то все ви- викручувати?
А чи ви довго е, пручалися, чи, чи недовго, чи були у вас шанси відмовитися?
Ну, а чого не було? Він незалежний чоловік, але я, я йому кажу: Олег, йди і борися.
Ви знаєте, у нас люди, які мають такий бізнес, як пан Олег, апріорі не можуть бути незалежними людьми, на жаль.
От якраз він може бути, бо в нього заберуть свині. А що вони з тими свинями будуть робили? Вони ж не знають, як ну з'їдять за один раз.
Знаєте, пан Олег міг би сказати нам з вами, я вам не заважаю тут.
От якраз він, і, і, а якраз він незалежний. Залежні оті, хто сидить на бюджеті.
Пане Олег, скажіть, будь ласка, від кого ви залежні, від кого ви незалежні, і, і коли ви прийняли таке рішення, і під якими, і під, і під якими аргументами?
Від Бога і від тата.
Ні, рішення я приймав особисто, незалежно, тобто вважаю, що рішення усвідомлене. Дивлячись, що тут говорити, дивлячись на тих політиків, які сьогодні реально говорять, багато обіцяють, але розуміючи то, що виконати це можливо тільки коли ти знаходишся там. І можливо виконати це можливо тільки тоді, коли ти розумієш, що ти маєш робити, а не просто говорити. Як можна говорити, що можна збільшити зарплати і пенсії, якщо не думати про те, як наповнити цей бюджет? Як і не створювати ці умови для того, щоб цей бюджет збільшити, щоб цей бюджет наповнювався так, як має бути. Я людина бізнесу, я знаю, як заробити. І тому я думаю, що ці речі, які я привнесу в Верховну Раду, що я свої знання передам і, і розумію, як наповнити цей бюджет, це, я думаю, що це великий плюс і це, <clears throat> власне, те, що бракує. Тобто у нас сьогодні вміють всі дуже гарно витрачати, а чомусь мало хто вміє, власне, принести.
Щоб взяти, треба покласти.
Ну, по-інакшому не буває.